Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні у нас заняття номер три. Значить, це дуже серйозне заняття. Поворот праворуч, поворот ліворуч, зміна полоси руху і проїзд пішохідних переходів. Тому е, кожне наше заняття має три частини. Перша частина – це організаційна. І ми запитуємо у кандидата у водії прості питання. Скільки годин непреривного часу було у вас перед заняттям?
Вісім.
Вісім. Температуру тіла знаєте?
Це шість і шість.
Нормально. Е, тиск нормальний.
Нормально.
Голова не болить, нічого не кручить, не кружиться.
Не.
Скарги є у вас?
Нема.
Немає. Емоції. Може, ви збуджений, може, ви пригнічений.
Ні.
Рівненькі емоції, поїли це. Значить, одяг, взуття гарне. Технічний стан авто – це рульове керування, це гальмова система, вони в повному порядку. Далі світлові прибори, шини також в порядку. Комплектність авто – це повинен бути
Вогнегасник, аптечка і знак аварійний.
знак аварійний, да, аварійний знак, знак аварійної зупинки, розкладушка, да, і документи, значить, посвідчення водія у нас ще поки немає, але медична довідка з нами. Так, значить, шановні друзі, дивіться, <clears throat> дуже, дуже серйозне сьогодні заняття, і ми не будемо наговарювати лишнього. Зараз е, з нами пан е, Станіслав, і він зробить розминку. Розумієте, перед кожним заняттям ми е, робимо розминку. Тобто дивимось, як він регулює дзеркала, робоче місце, розумієте? І ви так робіть. Навчайтесь у кращих.